Привіт, мене звати Марк, ви на каналі Mark T-Rex Games. Сьогодні ми будемо складати величезний танк з Лего. Ось дві деталі, які ми зараз зложимо. Ось так от. Поки це ми відложимо. І беремо ось це. Ось це ми кріпимо от сюди. Ось. Странники у нас трішечки виходить. І нам треба це, щоб ми щось змогли побудувати. Ось ці дві кладемо от сюди. Ось. У нас ось так виходить. А ось це кудись треба прикріпити, ось сюди. Тільки треба зняти ось це. Трішечки я поміняв містами пушку, тому що вона випадала. Ось так у нас поки виходить. І шукаємо деталі ще. Ось це можна прикріпити. Ось це можна ось сюди прикріпити. А ось це от сюди. У нас виходить ось така от сирена. І треба для заднього щось. З цього можна щось скласти. Беремо ось це. І ось кладемо його сюди. Сюди. Ось це сюди. Ось так у нас виходить. Ось так робимо. І ще щось треба додати. Зараз будемо шукати в нашій скринці. Ось це можна додати ось сюди. Трішечки розвалилось.
Можна ось це прикріпити от сюди. Ось так у нас виходить. А ось це сюди. Ось такий у нас виходить танк, який вміє плавати, який вміє добре стріляти і який прикріпати поранені танки. На зв'язку був Марк. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Давайте ми наберемо 100 підписників на цей канал. І підписуйтесь на мій телеграм-канал Mark T-Rex Games. Всім пока-пока.